Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на нову арену Лівий Берег», де відбудеться один із матчів восьмого туру чемпіонської групи першої ліги. від епіцентру і практично уже гарантувати собі бронзові медалі. А ботацій тим часом Івано-Франківський клуб удар з дальньої дистанції. До речі, непогана спроба. Лебова перевага у цьому голосуванні на боці господарів підопічних Віталія Парабакан. Дедух. Ще одна спроба подачі до штрафного удар головою. М'яч у воротах. На 9-й хвилині Андрій Співаков. Дивимося на повторі. Руслан Дедух. Націлений крос до штрафного швеця. А вдалося перевесіти у повітря Андрію Співакову. І саме він в самісінький кут воріт. Відправляє м'яч. Якихось шансів у Владислава Кучерука. Фактично не було. Не було там і ніякого офсайду. А тим часом м'яч доходить до Даніла Сухоручка. Сухоручко має простір. Є пропозиція з боку Когута. Удари над поперечною пробуває Іван Когут. Після помилки захисникам вдалося розвинути таку перспективну контратаку. Шахтар кілька матчів цього сезону провів саме тут. А при Карпаття. Простріл. М'яч у штрафному Удар. Механів перед собою. Тим часом нагадаю, що професіональна футбольна ліга України посилилася потужними партнерами. Цюцюра. Хороше переведення ліворуч. Сьомка. Сьомка. Удар воротах. і м'яч. у сіці опиняється. Один-один. Прикарпаття вдається зрівняти рахунок на 38-й хвилині. Дивимося ще раз. Багато простору мав Сьомка і здається, зачепив м'яч. Соловйов. Дивимося ще раз. Соловйов. Так, саме на Соловйова, напевно, варто записувати цей гол. Але зараз не Дедух. Зараз Литовченко виконує стандарт. Удар! Удар нескладний. Прямісінько в руки. Цюцюра. Висока передача. Скидка у центр. Удар відбувається. І пам'ятайте, звісно, що навіть найменший донат важливий для нашої спільної мети для перемоги над ворогом. А в атаці тим часом лівий барек. Простріл Войцеховський! Войцеховський не замикає дальню стійку. Ось він. Повноцінний момент. Зняв м'яч із ноги у Войцеховського. Кого? Когу простріл виконує, там був Рикошат. І дійсно саме Радульський. Виступає рятівником для команди із Івано-Франківська. А от Болденко. Поки не в змозі цього зробити, йому і надалі надають медичну допомогу. Тому поки що у більшості проводять свою атаку господарі Микола Когут. Когут у штрафному Когут не зумів виконати простріл у цій ситуації. Уже чотири додані хвилини вичерпані і все ж таки довести до логічного завершення цю атаку Людмила Тальбух не дає. На цьому все матч завершено з рахунком 1-1. Лівий Барах та Прикарпаття розійшлися миром.